Вирішила провести експеримент і повторити ідею спідниці однієї української дизайнерки, але із речей з секонд-хенду. Нещодавно в інтернеті побачила, як дизайнерка Світлана Полозова зробила ось таку спідницю.
Джинсова спідничка трансформер три в одному.
І якщо джинси в мене вже є, ось такі, я їх колись також купувала у секонд-хенді, а ось мережевної тканини в мене, на жаль, нема. За гіпюровою або мережною тканиною мені доведеться йти у секонд-хенд. Так, тут щось вже багато порожніх вішаків, які мене насторожують. Майже сукня нареченої. З неї б можна було використати нижню частину, хоча вона й не гіпюрова, а з фатину. А чому б і ні? І така варіація низу для спідниці може бути. Візьму її про всяк випадок, може, в мене не буде інших варіантів. О, а ось білий комбінезон. Теж не з мережева, але тут така цікава вишита тканина. Як ще один варіант може бути. Це спідниця. Тут мені вже і фактура тканини підходить, і її обсяг, а те, що вона жовта, а не біла, ну то й що, я ж експериментую. В принципі, як варіант можна взяти. На джинсах розмічаю, де буде розріз тієї самої основної джинсової частини і відрізаю. Ось як вийшло. Мені здається, максимально схоже до оригіналу. Тепер переходжу до мережевної спідниці. Тут верхня частина вже на резинці, знизу вже є підкладка, що дуже добре. Тому найлегше за все буде просто відрізати верхню частину певної довжини. Ну що, ви готові побачити фінальний результат? Тож поїхали! Ось такий результат в мене вийшов. І хоч я обрала жовтий колір для спідниці, а не білий, що є більш універсальний, все одно такий варіант може підійти для багатьох образів. Як вважаєте, вдалося мені повторити ідею дизайнерки? Чекаю на вашу оцінку в коментарях.